Лікарем, музикантом чи програмістом. А ким ви мрієте стати в майбутньому? Дітки, відгадуйте загадки разом з Оленкою і Дмитриком та обирайте майбутню професію. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер, програміст. Він навчить твого собаку, як прогнати розбишаку. Не страшний вже буде ворог, коли учить пса кінолог. Зникло світло, що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик, допоможе нам електрик. Як прикрасу оновити? Треба майстра попросити. Сяє перстень краще зір, допоміг нам ювелір. Золоті у неї руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукарка. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Вихователька. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною. Швачка. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники і медівники. Пекар. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури. Лікар. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Все ви швидко відгадали та професії назвали.